Слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі, любі семикласники! Дякую вам за те, що переглядаєте мої відеоуроки, за те, що ставите вподобайки і не вподобайки, за те, що підписуєтесь на канал. Я впевнена, що коли ви уважно переглядаєте відеоурок, ви краще розумієте матеріал і можете ще краще підготуватися до уроку з хімії. Тема сьогоднішнього відеоуроку – масова частка розчиненої речовини. Характеризуючи будь-який розчин, часто не обмежуються тим, що називають розчинник і розчинену речовину. Крім такого якісного складу розчину, вказують ще й кількісний склад. Найважливішим способом вираження кількісного складу розчину є масова частка розчиненої речовини. Масова частка розчиненої речовини у розчині – це відношення маси речовини до маси всього розчину. Масову частку розчиненої речовини позначають дубль В і обчислюють за такою формулою, як відношення маси розчиненої речовини до маси розчину. Ви вже знаєте, що розчин складається з розчиненої речовини та розчинника, тому наша формула може мати ще й такий вигляд, як відношення маси розчиненої речовини до мас розчиненої речовини і розчинника. Масова частка не має розмірності і є додатнім числом меншим за одиницю. На практиці масову частку часто виражають у відсотках. Для цього потрібно її значення помножити на 100%. По суті, масова частка показує, скільки грамів речовини міститься у 100 грамах розчину. Наприклад, розчин столового оцту має масову частку 9%. Це означає, що у кожних 100 грамах оцту міститься 9 грамів оцтової кислоти. Отже, 100 мінус 9 дорівнює 91 грам розчинника, тобто води, у кожних 100 грамах розчину. Давайте з вами розв'яжемо декілька задач. Задача номер 1. Натрій хлорид масою 6 грамів розчинили у воді масою 194 грами. Яка масова частка натрій хлориду у добутому розчині? Спочатку записуємо дано. Маса натрій хлориду дорівнює 6 грамів. Маса води дорівнює 194 грами. Знайти дубль В, масову частку натрій хлориду у розчині. Розв'язання.
Спочатку ми обчислимо масу отриманого розчину, адже розчин складається з розчинника та розчиненої речовини. Отже, маса розчину дорівнює 6 плюс 194 – 200 грамів. Далі ми записуємо формулу розрахунку масової частки речовини у розчині. W дорівнює відношенню маси розчиненої речовини до маси розчину, помноженої на 100%. Давайте тепер підставимо значення у нашу формулу. Отже, знаходимо масову частку. W дорівнює в чисельнику маса розчиненої речовини у нас 6 грамів, маса розчину ми обчислили дорівнює 200 грамів. І помножити на 100% ми можемо 100% і 200 скоротити, грами і грами теж у нас скорочуються. Залишилося 6 поділити на 2, це дорівнює 3%, або у частках від одиниці 3 сотих. Таким чином, масова частка натрій хлориду у розчині дорівнює 3%. Задача номер 2. Скільки грамів натрій гідроксиду, натрій OH, треба взяти для приготування 500 грамів розчину з масовою часткою лугу 10%? Записуємо дано. Маса розчину за умовою становить 500 грамів, масова частка натрій гідроксиду 10% або у частках від одиниці 0,1. Знайти масу натрій гідроксиду для приготування розчину. Розв'язання. Давайте спочатку запишемо формулу розрахунку масової частки речовини у розчині. W дорівнює відношенню маси розчиненої речовини до маси розчину, якщо розраховувати у частках від одиниці. Що нам відомо за умовою задачі? Нам сказано, що масова частка натрій гідроксиду 0,1, тому на початку формули замість W підставляємо це значення, дорівнює риска дробу у чисельнику масу розчиненої речовини натрій гідроксиду нам треба знайти, отже, це х грамів, маса розчину за умовою задачі 500 грамів. Звідси х дорівнює 0,1 помножити на 500, це дорівнює 50 грамів. Таким чином, для приготування розчину необхідно взяти 50 грамів натрій гідроксиду. Задача номер 3.
До розчину масою 80 грамів з масовою часткою солі 20% додали 50 грамів води. Визначити масову частку солі у новому розчині. Записуємо дано. За умовою задачі на початку маса розчину становила 80 грамів, у ньому масова частка солі 20% або 0,2. Далі додали ще 50 грамів води, отже маса H2O дорівнює 50 грамів. Визначити масову частку солі у новому розчині. Як ви розумієте, при додаванні води до розчину концентрація розчину зменшується, він стає менш концентрованим, тобто більше розбавленим. Таким чином, наша масова частка повинна бути значно меншою. Отже, для розв'язання спочатку записуємо формулу розрахунку масової частки речовини у розчині. Для цього потрібно масу розчиненої речовини поділити на масу розчину. За умовою задачі масова частка розчиненої речовини дорівнює 0,2. Це дорівнює відношенню. Маса розчиненої речовини нам невідома, а маса розчину становить 80 грамів. Звідси маса солі дорівнює 0,2 помножити на 80 грамів, це становить 16 грамів солі. Далі знаходимо масу розчину після додавання води. Спочатку маса розчину становила 80 грамів, додали 50 грамів води, отже маса нового розчину становить 130 грамів. І нарешті нам залишилось знайти масову частку солі після додавання води. Отже, W дорівнює відношенню. У чисельнику маса розчиненої речовини вона не змінилася і становить 16 грамів, а маса розчину змінилася і становить 130 грамів. Таким чином, масова частка солі дорівнює приблизно 0,12 або 12%. Отже, ми з вами сьогодні говорили про масову частку розчиненої речовини. Якщо маєте запитання, коментарі, зауваження, пишіть під відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд і бажаю успіхів у вивченні хімії.